Так, я тебе чую прекрасно, да. Я тебе чую прекрасно. Друзі, ми запустили новий стрім, я не встиг там опис зробити і ці всі штуки. Зараз спробуємо подивитися. Так, одна людина нас дивиться, да? Ну, зараз треба почекати, можливо, трошки людей з'явиться. Друзі, ми запустили стрім ще раз. Це вперше в нас таке, але ми спробували запустили стрім ще раз. Це вже інший стрім, тому що той двічі запустити немає можливості, наскільки я розумію. Можливо, якщо зі звуком вже все окей, підскажіть, будь ласка, напишіть щось в чаті, чи звук нормальний, чи ні.
Ну, зараз, я так розумію, там ще попередній стрім завершувався. Так, зараз пишуть супер.
Блін, а що за фігня була, га? Жалко, так людей було багато, зараз половина. Супер, супер.
А ну покопіюйте нам там запитання і повертайтесь, так?
Друзі, ще раз всіх вітаємо, ще раз вітаємо, ми вибачаємось, щось зі звуком було, але... О, звук нормальний, супер. Так, ну будемо рахувати, що <laughs> нічого страшного, все нормально.
Ну, давай я відповім все ж таки на попереднє запитання.
Да.
Ось ще раз, уяви ситуацію, закрите перехрестя, нерегульоване, у тебе дати дорогу. І перед виїздом на перехресті, як завжди, пішохідний перехід. Якщо ти доїжджаєш до пішохідного переходу тобі можна побачити тільки пішоходів, і то там 5-10 метрів максимум з обох боків. Ти бачиш, що пішоходів немає. Що ти робиш в житті? Ти виїжджаєш на пішохідний, по можливості там трохи далі, і задні колеса все одно на пішохідному переході залишаються. І в цей момент зліва ти починаєш бачити, наближаються автомобілі. Яке твоє завдання? Твоє завдання – дати їм дорогу. Ти зупиняєшся. А екзаменатор часто ставить за це помилку. Я би хотів...
Бо зупинився.
А, що-що?
Зупинка на пішохідному?
Ну так. Я би хотів подивитись екзаменатора такого екстремального, який на власному автомобілі, там не знаю, будь-якому, зупинився до пішохідного, пропустив пішоходів, потім оп, і виїхав на перехрестя. Ну, а чого ні? Тобто, на пішохідному переході заборонено зупинятись, коли за пішохідним затор. Друга річ. Коли ви бачите пішоходів, які наближаються до пішохідного, виїжджаєте на пішохідний, стаєте, і вони йдуть, і вам впираються автомобіль, так, це помилка. Але якщо в момент виїзду не було в зоні оглядовості пішоходів і без зупинки на пішохідному ви не можете забезпечити власну безпеку, це не помилка. І там одразу від Олі друге запитання – це скільки можна стояти на перехресті з поворотником.
Оля, на одному перехресті можна простояти 30 секунд, а на іншому 10 хвилин. Я не знаю скільки. Ну поки ви не впевнитесь у власній безпеці, якщо це нерегульоване перехрестя, ви стоїте стільки, скільки вам потрібно. Ну, блін, мені залишилось простояти на перехресті 40 секунд. У тебе три смуги, їде зустрічних. Ти хочеш повернути ліворуч. Через 40 секунд, ну, поїхав. Ну, да? Ну так це виглядає, чи що? <laughs> Блін, просто.
Ні, ну це такі, знаєш, ми з тобою вже можемо про це так спілкуватися з посмішкою, а людям дійсно такі питання.
Так ні, я хочу, щоб просто у людини, у екзаменатора, ну хоча б в голові запитання, а я в житті роблю так? От, ну, людина, ну, зрозуміло. А друга річ, щоб учень, який складає іспит, у нього повинно виникнути запитання, вміння пояснити, що зараз я нічого, нічого не бачу, і тому я висуваюсь так, щоб щось побачити. Ось що важливо.
Так. Дивіться, давай зараз швиденько повторимо питання про інструктора і учня, хто винен ДТП, бо пишуть, що нічого не чути було.
Ну, повтори, ти казав, я казав, інструктор винен, ти казав, якщо що?
Уроки, є посвідчення водія, то він має всі права і всі обов'язки водія, а інструктор лише допомагає. Тому там уже буде винен учень. Так, і чи є визначений час, скільки можна стояти? А, все, з поворотником, бо моїй подрузі зарахували помилку. Все, все, все ти вже прочитав, відповів. Дуже часто так за зупинку на пішохідному зараховують помилку, на жаль, зробити з цим нічого не вдається. Ну, можна, треба спілкуватися, треба говорити. Я вірю в те, що якщо екзаменатору про це скаже 10 людей, 10 інструкторів, то він в якийсь момент задумається. Можливо, він щось не знає, можливо, він щось неправильно трактує. Якщо ніхто нічого не буде говорити, то тоді все залишиться так і є. Пам'ятаєте про зміну реальності, да? Тобто реальність тоді не зміниться наша. Сергій говорив закритим ротом, він маг. Що, знову інтернет лажає? Ой. Так.
Підскажіть, чи є у вас відео про круговий рух? Якщо ні, плануєте зняти? Ну, частково є. Там, наприклад, у мене є водіння з учнем, круговий рух безпосередньо.
Але от мені здається, що відео з круговим рухом треба знімати по містах. Просто так зняти круговий рух неможливо, бо в Києві це одні приколи на круговому русі, у Львові трошки інші, Чернівці там турбокільце, Одеса і Київ є трамвайні колії через коло, коло не завжди це коло, може бути овал, і погнали, і погнали. <laughs> Тому так.
<laughs> Да. 100%. Ну, будуть відео, я там, в мене є одне коротке відео, там, де я проїжджаю коло. Саша також розповідав багато про коло. І, можливо, все-таки буде. Можливо, все-таки буде відео про круговий рух. Просто, знову ж таки, це важко. <laughs> Дуже важко всім пояснити один принцип, коли ці кругові рухи на будь-який колір і вкус, і смак. Так, і питаннячка. Поки що лише репліки. Друзі, поки що питань немає. Поставте лайк під цим же відео, поставте нагадування про те, що коли будуть з'являтися на моєму каналі нові відео, щоб у вас також з'являвся дзвіночок. І не забудьте перейти до Саші на канал. Тут ви, мабуть, не перейдете, так як опису немає, але Олександр Зєрщиков ввести в YouTube ви також зможете. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Доброго вечора. Дивлюсь всі ваші відео, ви класні. Підскажіть, як вибрати відеореєстратор? Ну, таке питання. Це не те, що наша специфіка. Мені здається, що по відеореєстраторам вам краще допоможуть водії з досвідом, які багато користуються. У мене є один відеореєстратор, я ним користуюся, фірма Geyser. Мені подобається доволі непогано. Зараз багато варіантів є. Все залежить від вашого бюджету. Якось так. Угу. Олександр Федоренко. Треба вчитись качати свої права, треба вчитись качати свої права, але треба знати їх. На іспиті іншій дівчині зарахували за помилку те, що перед розворотом її пропустила зустрічна, поморгавши фарами. А це вона мала пропустити. Її зарахували за помилку те, що перед розворотом її пропустила зустрічна. Ну, знову ж таки, що таке поморгала фарами? Да? Це не правило дорожнього руху. Тут нічого спільного з правилами дорожнього руху немає. Тому тут можна сперечатись, звичайно, але згідно правил, на жаль. Да, якщо вона там пропустила і стоїть, і чекає, і прям і всі стоять, і всі чекають, але ви не розвертаєтесь, тоді да. Це вже може бути не ок, і треба розвертатися. Але якщо хтось поблимав фарами, це не свідчить про те, що потрібно виконувати маневр. Такі справи.
Так, на магніті беріть. Зручно перед постами знімати швидко. <laughs> Да, як варіант. Ще є одне питання. Чи можлива зупинка та стоянка в полуторній смузі? <laughs> Саня, я
Я теж про це посміхнувся. Я перший раз таке чую. Класно, полутор.
це не буде помилкою?
А я думаю, як у нас смуги на Келецькій називати, а їх треба називати полуторками.
Півтори.
Знаєш, як є двохспальний забув, як це, одіяло, а є полуторка.
А є полуторка.
От смуга тепер полуторка. Дивіться, не може бути полуторки смуги. Є або одна смуга, або дві смуги. Просто смуга або широка, або вони вузькі. Все залежить від того, чи є відстань від автомобіля до суцільної лінії. Якщо відстань менше 3 метрів, то вам зупинка заборонена. Якщо є 3 метри і більше, тоді дозволено. Але це до суцільної лінії. Ось так. Як відрізнити тротуар, який прилягає до проїзної частини, та узбіччя, виділене суцільною лінією? Ну, мені здається, питання в тому, що тротуар, він завжди виділений конструктивно, а не суцільною лінією. Тобто суцільною лінією виділяється узбіччя.
Так.
Все, немає запитань, Сергій. Все.
Все. Далі не все.
Так.
Ми зараз з тобою ще, я думаю, пройдемося, можливо, якщо, друзі, якщо було погано чути ті питання, які ви задавали, ми в кінці відповідали, і був поганий звук, можете їх продублювати, і ми ще раз Сашою коротко пройдемося по них. Ось. А якщо якісь нові питання, також задавайте. В мене питання до тебе, Саш. Ти коли в Київ приїдеш?
Так, не питай, не знаю. А то, ти знаєш, зараз скажи, що я приїжджаю в Київ, і потім тут черга з уроків. Ні, поки що не знаю. Запитання. Сергій, я почала дивитись ваші відеоуроки після 3 уроків навчання водіння. Я в захваті від вас, від вашого спілкування з учнями, пояснення. Мій інструктор більш мовчазний, змушена самостійно, мабуть, розбиратися з усім. Сергій, чого ти не мовчиш на уроках?
Дякую за питання.
Чого ти розмовляєш?
Блін, я оце, мені навіть роблять зауваження в коментарях, типу, от тарахтілка, да, постійно щось говорить, постійно щось каже, дай їй їхати, типу, нормально. Але ну, така методика. Це не тільки мій характер і мій темперамент. Насправді багато важливих речей це несе якраз в методиці викладання, тому що постійне коригування, постійні підсказки, це має бути, і якраз це дозволяє людині більш ефективніше вчитися. Не було поки що в мене ще учнів, які казали: Сергій, ти мені заважаєш, не говори. От коли такі з'являться, тоді я задумаюсь про це. Якось так.
Якщо людина тільки сіла за кермо, новачок, на вашу думку, парктронік та камера позаду – це добре, чи, можливо, варто вчитись паркуватись і т.д. без цих пристроїв? Цікаво. От, знаєш, з одної сторони, хочеться сказати так, як ми завжди говоримо, але з іншої сторони, я думаю, ну зараз ці нові Тесли, там 360 камера, там оце все. Ну, дуже заманчиво українською забув слово. Дуже хочеться використовувати, тому що це дуже зручно. Це офігенно, особливо камера 360, це капець як зручно. Але якщо до мене приходить учень на власному автомобілі, то камеру ми вимикаємо, але залишаємо парктронік, тому що парктронік він допомагає якраз орієнтуватися по відстані. Грубо кажучи, ви дивитесь в зеркало, але слухаєте парктронік, і потім ваш мозок співставляє те, що він чує, з тим, що він бачить. І це дуже також прокачує відчуття дистанції, відчуття інтервалу. А от на рахунок камери я на початку відмикаю камеру або прикриваю чимось, щоб людина не
Ну, тут, Сергій, я думаю, тут треба розділити. Для навчання не ок, а для життя використовуйте, тому що треба бажано би навчитися, бо вдруг вона там, не знаю, не працює або ще якісь речі. Але я за будь-які системи, які є в автомобілі. Головне з ними розібратися. І коли ви розбираєтесь з цими системами, в тому числі, там, не знаю, старт-стоп, автоматичне стоянкове гальмо і так далі, тоді окей. До речі, давай трохи і ми будемо задавати запитання, можливо, щоб люди задумались. Коли затягуєш стоянкове гальмо або ставиш на кнопочку, дуже часто в старих автомобілях загоралась червоний індикатор. А сьогодні в сучасних автомобілях є і червоний, і зелений. Тому от ті, хто нас дивляться, пусть нехай подумають, чому в одному випадку зелений, а в іншому червоний. Я думаю, у кого є такі автомобілі, вони точно знають. Але я хочу показати приклад, що будь-яка система, яка у вас є в автомобілі, треба розібратись, як вона працює. Так само, як і камери, коли вони, що вони, подивитися ці відстані, бо камерою теж треба навчитись працювати, там ці лінії є, можна все визначати, але це допомагає потім в житті. До речі, от Надія якраз пише: говоріть, говоріть, Сергій, я по вашому уроку сьогодні паркувалась заднім ходом. У нас взагалі курс є по парковкам, де ми розповідаємо і про габарити автомобіля, і про парковки, і про все-все-все. Тому ви можете по нашим курсам вчитися, вчитися.
Але для того, щоб отримати курс, переходьте в клуб сучасних водіїв. Зараз посилання немає під відео, тому що під цим відео вже нічого немає, бо це нове.
Буде, буде, ти добавиш.
Але буде. Але я добавлю, да, точно. Ну це зараз немає, поки прямий ефір. Після прямого ефіру добавлю, все буде. Ось, і що хотів сказати. Переходьте до нас в клуб.
І в клубі там курс майстер паркування дасть відповіді на всі ваші питання, які зв'язані з габаритами, куди руль повертати, куди подивитися, і причому навіть в реальних умовах. Це хороший курс, ми його робили дуже скрупульозно і зі всіма нюансами. Так. Інструктори весь час кажуть, ви ж це вчили на теорії, і дає відповідь через раз. Печально, а це сумно, да.
Ну, взагалі у мене в моєму навчанні я беру з учнем, у нас є зошит, і ми там розбираємо багато речей, поєднуємо теорію і практику, тому що бувають випадки, коли теорію півроку назад вивчав, бувають випадки, що теорію вивчав пункт за пунктом, розділ за розділом, ми вивчали закон, але не правила взаємодії. Бо коли ти вивчаєш правила взаємодії, тоді на водінні легше. Але ніколи не говорю учню, ви на це на теорії повинні були вивчати. У мене взагалі, мені здається, проходять уроки так, ніби учень на теорії не був. <laughs> Ну, я забуваю про це.
Да. Ну, це нормально, це нормально. Під час практичних уроків стрес неймовірний. Стрес закриває і, як це кажуть, блокує всі ваші навіть непогані знання, які ви отримали на теорії, тому що на листочку, от зараз ви себе точно згадаєте, ви на листочку ідеально проїжджаєте перехрестя, ви на листочку або на екрані смартфона точно знаєте, хто кому дає дорогу. А потім ви виїжджаєте на вулицю і просто не розумієте, в який момент кому дати дорогу. І це нормально. Ви не одні такі, це всі через це проходять. Тому, я думаю, ви себе на цьому ловили якийсь момент і задумалися, може мені не дано, може, як це так, що на комп'ютері я все хорошо вирішую, а на дорозі не можу. Це нормально. Все. Я коли вчилась... Давай прочитаємо один хороший коментар. Саша, завдяки вашому відео про те, як складати іспит з першого разу, налаштувалась на те, щоб просто спробувати, склала іспит майже без хвилювань. Ще раз дякую. Супер.
Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Я коли вчилась, то в авто була камера, а на іспиті вона здохла. Паркувалась без неї, тому треба вміти і так, і так. Але в житті, звичайно, круто мати такі фішки, які спрощують життя. Звичайно ж. Чи варто брати заняття з водіння зранку перед самим екзаменом? Ми практикуємо таке, ми даємо. Тобто хтось, не знаю, це більше, мабуть, забобони, да? Типу, що <laughs> лучше не треба.
Ну, дивись, я це завжди пояснюю одною річчю. Коли людина виходить на змагання по футболу, по боксу чи ще щось, вона там робить легку розминку.
Тому чи брати заняття там 2 години, можливо, ні. Але 15, 20, 30 хвилин або годинку проїхати, чому б ні? Розігріти мозок, розігріти руки, ноги, ну, мені здається, це допомагає розслабитись учню потім далі.
Від Ігора питання таке, дивись, Саш.
Та, я бачив. Ну, давай не будемо зачитувати, Ігор.
Да.
Я думаю, це питання взаємодії учня і автошколи, в якій він навчався. І, ну, чесно, я би як директор не ризикнув закривати людину, яка у мене не довчилася. Тому у учня є, скоріше за все, інший варіант – знову зареєструватись в новій школі і пройти там повний курс, і вже з цією автошколою або з цим інструктором скласти іспит і отримати посвідчення водія. Ну, це законний шлях.
Ось, питає Жанна, чи є у вас онлайн-курси по теорії?
Жанна, є в клубі, є частина теорії, заходьте в клуб, або є взагалі курс, можете перейти на мій канал, або десь в інстаграмі написати. У мене є курс «Правила дорожнього руху» за 220 хвилин, де я намагаюсь дуже швидко, але дуже якісно дати теорію саме для водіння. Бо коли до мене приходить учень, мені хочеться, щоб він розумів, що ми будемо робити на практиці. Бо теорію для складання іспиту дає багато людей в цій країні, а теорію для водіння дуже мало. Тому можете купити 220 хвилин, і вам буде щастя з головою. У мене, до речі, слухай, є одна історія. Пише мені людина. Вирішив скласти іспит по самопідготовці. Завтра. Що порадити? Я кажу, що я можу порадити? Тільки свій курс і ось такі теми на тестах.
Удачі.
Але кажу, ну, вирогідність така невисока. Він продивився курс, повирішав тести, потім пише, склав 12 правильно, 12 правильно, ну і далі там помилки. І каже, слухай, ти так загорівся, я тепер повірив, що я можу вивчити правила і стати водієм. Тепер готуюсь уже нормально.
Клас, <laughs> це да. Пробний варіант, чому би і ні.
Так.
Супер. Так, добре. В інструктора 20 років досвіду роботи і їздимо зразу по місту. Я нічого не вмію, не знаю. А він каже, що у всіх так вчать. Є шанси так навчитись. Ну, по-перше, 20 років стажу, 20 років роботи – це взагалі не орієнтир якості роботи. Взагалі. Більше того, Як би це правильно? От ти поняв, що я хочу сказати, да? Намікнути на те, що, як правило, інструктори з 20-річним стажем.
Давай я розкажу історію.
Давай.
Приходить донька до мами і каже: мама, чого ви коли в духовці рибу готуєте, голову відрізаєте? Мама каже: не знаю, бабуся так робила. Сходи до бабусі. Вона йде до бабусі, каже: бабуся, чого ви коли в духовці робите рибу, голову відрізаєте? Вона каже: не знаю, моя мама так робила. Сходи до прабабушки. Вона приходить, каже: прабабуся, ні мама, ні бабуся мені не може сказати, чого ви голову відрізаєте, коли в духовці рибу готуєте. А прабабуся каже: ти знаєш, онука, коли була війна в 41-му, п'ятих роках, пічки були маленькі і риба вся не влазила, і ми голову обрізали. А чому вони зараз обрізають, я не знаю. Тому, коли мені кажуть, я так 20 років роблю, мені хочеться задати питання, чому так? Ну, от чому так?
І в мене зараз таке питання.
Тому
Друзі, де більша вірогідність, що інструктор з 20-річним досвідом роботи вчиться новим технологіям, новим алгоритмам дій, чи інструктор там з 3-річним стажем, чи з 5-річним? Це не означає, що інструктор з 20-річним стажем – це погано. У мене і в Саші є знайомі, які мають 20 років стажу, і це прекрасні інструктори. Але все-таки, на жаль, більшість старих інструкторів, вони отак, як Саша розповідає, да, вони просто роблять, як робили 20 років тому. Не задумуючись про те, що життя змінюється, світ змінюється, технології змінюються, автомобілі змінюються. То чи є у вас шанс навчитися? Є. Чи якісне це буде навчання? Є великі побоювання, що
давай, Сергій, давай відверто казати, якщо людина задає питання, чи навчиться, скоріше за все вже є внутрішнє відчуття, що ні. Чому? Не важливо, скільки років інструктору. Це чоловік чи жінка, він військовий чи комік, не знаю, неважливо. Важливо одне. Ви з заняття приходите додому і розумієте, що ви сьогодні вчились і щось знаєте, і, можливо, не можете зробити, але пояснити, як це робити, хоча б маєте уяву. Якщо ви просто годину чи дві котаєтесь по місту, спеціально так кажу, котаєтесь туди, сюди, праворуч, ліворуч, чому з цієї смуги, чому сюди повернули, чому на цей сигнал проїхали, чому тут подивили. Ви не розумієте. Якщо ви цього не розумієте, скоріше за все, навчання не буде. Буде дресирування. Ти знаєш, ну, ти ж знаєш точно, коли приходить учень, який там або давно вчився в якійсь автошколі, або в іншій автошколі вчився, до тебе приходить.
І коли ти проїжджаєш якесь перехрестя, він каже: о, тут треба з правої вправо, там, і от так. А ти кажеш, чому? Ну ми тут проїжджали декілька разів, і інструктор так сказав. А на наступному по-іншому. Я кажу, а тобі не здається, що є загальні принципи? Ну, наприклад, з правої вправо, там, з лівої вліву. Людина сидить, вона вивчила проїзд конкретного перехрестя, але не розуміла принцип проїзду будь-якого перехрестя. Оце печаль.
Так, згоден. Чи є у вас якісь поради людям, які вчора отримали права, а завтра треба сідати і їхати? Дуже цікавить ваша думка. Ти, я.
Довго. Довго. Ні, ну яка порада? Оцінити свої знання відверто. І якщо це ваш автомобіль, все ж таки взяти інструктора, щоб він з вами посидів, і відверто вам сказав. От просто взяти людину і сказати: подивись на мене, чи готовий я до самостійного водіння, або з чим мені треба попрацювати. І тут ви розумієте, якщо цього всього немає, треба перше познайомитися з власним автомобілем. Поміряти його, поклацати кнопочки, посидіти, подивитись, порушати, повключати передачі, спробувати на власному автомобілі доїхати до площадки, десь на площадці якісь речі повиконувати. Ну, тобто, не знаю, з чим привести приклад, але, мабуть, от це як ти вивчив літери і задаєш питання, чи варто починати читати книжку? Варто. Просто не поспішаючи, якусь мінімальну, хтось послухав, і так далі. Ну, і починати варто. Чим раніше ви це почнете, тим більше шансів, що ви поїдете. Але взяти з собою наставника, помічника точно допоможе. От точно. Просто ваш темп навчання може бути швидше, якщо навіть на вашому автомобілі поруч сидить професіонал. Все. Ну, коротко. А взагалі на моєму Ютубі, на Сергія Ютубі є відео, які там кажуть, як почати водіння, що треба вміти на механіці, там, що і так далі, і так, як проїхати те чи інше перехрестя, повороти ліворуч. Подивіться, взагалі, не тільки по іспитах, а і по інших речах я би рекомендував передивитись там декілька відео там про як скласти іспит, маршрути Вінниці і як там сісти за кермо, тому що там є і психологічні моменти, які треба пройти. І я думаю, що у вас все вийде. Сергій, я як завжди нагадую, що в нас час.
Так, будемо завершувати. Згоден, тому що ми сьогодні двома такими заходами, і ми вже набагато більше, ніж годину працюємо. Я знаю, що в тебе справи важливі, і будемо, мабуть, полегенько завершувати. Друзі, ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. Не забувайте, що в наступний четвер ми знову приєднаємось до вас, тому, точніше, ви приєднаєтесь до нас. Тому всім гарного дня, дякуємо вам за запитання. Бережіть себе. Саш, тобі також дякую і гарного вечора, мирного. Пока.